Найближчим часом у Конгресі С Ш А планується голосування по пакету, який включає допомогу Україні на шістдесят мільярдів доларів, і е, республіканська партія наполягає на е, голосуванні, власне, пакетному голосуванні цієї нашої допомоги з виділенням грошей, е, там теж десятки мільярдів е, доларів на укріплення американо-мексиканського кордону. Добре це чи погано? Я вважаю, що добре, тому що е, таким чином е, у багатьох конгресменів є стимул, е, власне, власний стимул голосувати за цей пакет. Тому що укріплення е, кордону з Мексикою – це справді е, дуже нагальне питання національної безпеки для американців. Е, щороку, за словами американських конгресменів, один із конгресменів нещодавно інтерв'ю назвав цю цифру, не пам'ятаю прізвище, двісті тисяч нелегалів проникає з Мексики до С Ш А за рік. Ну, у нас, дуже грубо кажучи, населення України приблизно в десять разів менше наразі, ніж е, населення Америки. Ну, от уявімо, що е, щоб до нас е, прилізло двадцять тисяч нелегальних мігрантів, переважно з кримінальним бекграундом. Ну, це люди, які жили в суспільстві суцільного криміналу, які просто, е, може, і хотіли би стати нормальними, але поки вони стануть нормальними, то пройде великий час. Вони не знають, як по-інакшому жити, крім як красти, відбирати і так далі. От. Так що американців можна зрозуміти, і будемо сподіватися, що, е, керуючись, е, в тому числі е, інтересами безпеки самих американців, вони е, за цей пакет проголосують.